Доброго ранку! В ефірі рубрика «Здорово жити» і з вами Світлана. Напевно, зір – один з найцінніших наших почуттів. Проте, на жаль, дуже крихкий. Вплив зовнішніх чинників може легко його зіпсувати. Але існує також безліч способів захистити наші очі. Поговоримо про них детальніше. Ягоди, особливо чорниця, вважаються одним з найкорисніших продуктів для наших очей. Все завдяки високому вмісту вітамінів А, С, Е, а також цинку. Вітамін А – це потужний антиоксидант, який запобігає запаленню очей. Також він нейтралізує вільні радикали. Вітамін С перешкоджає підвищенню внутрішньоочного тиску, який за відсутності контролю може збільшити вірогідність розвитку глаукоми. Цинк, у свою чергу, дуже потужний мінерал, який допомагає захиститися від курячої сліпоти. Також відмінним союзником у боротьбі з хворобами очей – цитрусові, адже вони містять велику кількість вітаміну С. Вітамін Е може допомогти запобігти утворенню катаракти. Окрім ягід, на вітамін Е багаті мигдаль та інші горіхи. Також цей вітамін захистить вас від катаракти. Не відмовляйте собі в жмені мигдаля щодня, і тоді ви отримуватимете близько половини рекомендованої щоденної дози вітаміну Е. А якщо додати ягоди та інші продукти, які також багаті цим вітаміном, то ви з легкістю споживатимете норму. Морква та інші продукти помаранчевого кольору – гарбуз, манго і так далі. Це не чарівники, але вони містять лютеїн і бета-каротин, які дуже корисні для здоров'я очей. Що б ви не робили, не забувайте їсти зелень. Листова зелень, така як зготований шпинат, капуста і ріпа, містять велику кількість лютеїну і зеаксантину. Ці речовини зменшують ризик хронічних очних захворювань, наприклад, таких як дегенерація жовтої плями або катаракта. Змішана зелень – відмінний варіант для отримання антиоксидантів, які дуже потрібні вашим очам. Приготуйте зелень з великою кількістю оливкової або кокосової олії, і ви використаєте її переваги наповну. Ми набагато сильніше впливаємо на наше здоров'я, ніж думаємо. І в нашу зону відповідальності входить забезпечення наших очей необхідними поживними речовинами. Включіть ці три продукти у ваш раціон, і ви зробите крок у вірному напрямі. Хай вам щастить!